А я на зло візьму та прокинусь, налию собі апельсиновий джус. Поклянусь, що ні в що не в'яжусь. Якщо пов'яжуть, то я не пов'яжусь. Стрілки переведу на годину назад. Хай йдуть собі, тільки не спішать. Хай по жилах тече, я втрачать не хочу. Але якщо поранили плече, мені по плечу, я залічу, заб'ю і залічу. Моє життя як кутовий удар по м'ячу. То навішу, то так закручу, то на чай кину, то не доплачу. І хоч руки в хімчистку здаю, їх не відмиють, підозрюю. Якщо конфлікт назріває через пару тижнів, видавлю назрілий конфлікт, мов прищ. А я народився зовсім не позавчора. Думав, рано вийшло, вже пора. І мене може вбити кожен божий день. Може вбити план, може вбити лінь, може вбити навіть найбезпечніше авто. Може вбити серіал про чесних ментів, може вбити той, хто думає, не промахнусь. А я на зло візьму та прокинусь. Відкрив очі, значить, так мені й треба. Трохи м'яти сон сам по собі, як вата. І хто ж у цьому, скажи, винен, що в моєму домі з гостей тільки адвокати, а я почуваюсь, наче під наркозом. Під 30 як місцевий строк серйозний. Якщо раптом здохну від нестачі повітря, хочу, щоб біля гроба всі плескали під час титрів. А я ж думав, що вже пізно, глянув на годинник, а ні, нормально, потім масажик залізничний, рейки, рейки, шпали, шпали, наче скажи, в Сенегалі сніги, перетнувши кордон, вони такі дорогі. А я завжди припускав, що менти — це як лікування від глистів. Я прокинусь собі ж навмисно, спущусь у двір, прогрію мотор, так і не світи. Ну і що потім? Нам не дадуть відповідь навіть шепотом. І мені похуй то, чого тобі парить, пацани, ті, кому нема чого одне від одного ховати. А мені б живим неушкодженим доповзти до хати, щоб потім живим неушкодженим зранку встати. Прикинь, дощ, по черзі взимку мокро навколо, в шафі модний прикид. Життя казино, за вікном світ, який раніше дивний до болю. Але я відкрию очі, знову стану собою. Змотатися в Лісабон, там наче спокійно. Сяду воїнки по 50 за здоров'я. Було стільки історій, де я зовсім не герой, та навіть супергерой може здатись без бою. На старих фотообоях погода вогонь, а в нас у березні нулі, я вже задоволений. Нас із тобою, як і раніше, кидає покрив війну ті, що впирається в край долоні.
Хтось згори тримає контроль у стінах небесної лабораторії. Я наслідив однією ногою в них у коридорі, деталі в протоколі, печатка в договорі. Поки стальну двері пластидом вибивало затори. 9 балів, і я вже трохи втомився у коробці з чорним налом. Сили на старт, ким хотів, тим і став. Ну і в чому сіль, а я візьму та й прокинусь.